Привіт, дорогі покликівці! Скажу правду, я за вами скучила, адже ми не бачилися з вами в неділю. Впевнена, що і наша юна талановита спікерка Ліночка Шеліган теж за вами скучила, адже вона приготувала для вас дуже цікаве заняття, яке має назву Storyland, і сьогодні ми будемо вивчати тварин Африки. І сьогодні теж, як і минулого, ой, не Африки, Австралії, перепрошую, Ліночка, побачила твою реакцію, Австралії, думала про одне, сказала інше.
Тільки, знаєте що, тільки не Storyland, а словаріум.
Словаріум, так, словаріум.
Ви вже на інше заняття підготувалися.
В мене сьогодні багато занять, тому давайте розпочинати, не будемо ці хвилинки наші гаяти. Ліночко, тобі слово, будь ласка.
Починаємо.
Так, давай, будь ласка.
Так, зараз демонструю екран. Ось так. Видно?
Ще ні, завантажить уже так, бачимо, дякую.
Сьогодні наше заняття називається не словаріум, а словаріум на новий лад. Тварини Австралії. Чому на новий лад? Ви все зрозумієте. Тож почнімо. Це я підготувала для вас картинки для натхнення. Ви можете їх змалювати, розмалювати, роздрукувати. Все, що тільки хочете. Ви креативні, я знаю, що ви щось придумаєте. А зараз ми почитаємо австралійську народну казку «Чому кенгуру стрибає». Піднімаємо ручки і хто хоче, буде читати до червоних крапочок.
Арінка Боровик першою.
Давай, Аріна.
Угу.
У давню давнину за казкових часів кенгуру ходив на чотирьох ногах, як і решта тварин. Він не стрибав так, як тепер, зате він вмів дуже швидко бігати.
Ось так. Давай, Валентина, до слідуючої червоної крапочки.
Добре.
Кенгуру був соромливий і жив сам собі. Удень він звичайно лежав у затінку дерев, а вночі виходив у степ пастися.
Ось так. Альона.
Де читати?
О, якось.
Ось якось.
Якось, коли він спав під деревом, сталася страшна пожежа.
Зайнявся буш, так називаються австралійські ліси з низькорослих дерев і чагарів. Упереміж з високою травою. Кенгуру прокинувся і метнувся тікати, але вогонь наздоганяв його.
Слідуючий слайд. Аріна, давай.
Він біг крізь полум'я і дуже попікав попередні лапи. Ой, передні лапи. Вони зробились набагато менші й почорніли. Кенгуру більше не міг бігти, а вогонь підступав з усіх боків.
Ще хтось хоче почитати? Аріна, давай.
Арінка що не читала, може Валюшу?
Аріна ще хоче.
А ще хоче?
Давайте Валентина, а далі Аріна.
Ну, звісно. Добре, даю дозвіл обом. Прошу.
Кенгуру дуже злякався, побачивши, у якій він небезпеці. Він вирішив спробувати бігти на двох міцних задніх лапах із допомогою довгого хвоста. Кенгуру пострибав. Дострибав до самого вогню, а тоді стрибнув якнайвище й перескочив полум'я.
Нічого собі, який він крутий. Так.
Арінка так була наступною. Прошу тебе.
Так, давайте Арінку.
Вмикай мікрофончик, Аріночка, бо ти не вімкнула.
Ага. Отак і стрибав він, поки врятувався від пожежі. Однак, коли спробував знову побігти на чотирьох ногах, то побачив, що не може. Отож довелось йому знов стрибати. І так він стрибав ще й тепер.
Круто. Так, наш ще Андрій Коцюба тримає ручки.
Прикольно.
Давайте ще і хлопчика запросимо до нашого колективу.
Так, давайте.
Прошу, Андрійко.
А коли ви поглянете на його передні лапи, то побачите, що вони в нього чорні там, та кенгуру поопікав їх із давніх-давніх часів.
Чудово.
Ось. Ось тут на малюночку в нього чорні лапки. На самому верхньому і першому.
Тепер ми будемо знати, чому в нього такі чорні лапки ззаду.
Давай. Давайте далі. А зараз ми будемо читати цікаві факти.
Давайте знову Арінка.
Тож, Аріна, розпочинай.
Майже половина всіх тварин, які живуть в Австралії, є ендемічними видами.
Що ж таке ендемики? Ми дізнаємося трішки пізніше.
Але дуже цікаво.
Валентина.
Угу.
Пальці коали мають такий же візерунок, як і пальці людини. І відрізнити їх між собою можна тільки мікроскопом.
Ось так. Ліліана.
Такі цікаві факти. Я сама цього не знала ніколи.
В Австралії живе найбільша кількість овець в світі – понад 100 мільйонів.
Нічого собі. Пані Тетяна, може, ви хочете теж прочитати?
Я не проти, звісно, одним з найбільш небезпечних істот цього материка є змії.
Ось так.
Ого.
Ніхто не очікував. Що таке ендеміки? Це тварини або рослини, які живуть тільки в певній місцевості і ніде більше. Це як в Австралії.
Мгм.
Далі давайте. А ви знали про таку тваринку, як тасманський диявол? І що...
Я чула, але не знала, як він виглядає.
Нічого собі. Що ж він їсть? Я до цього не знала, але він може їсти будь-що. Помічали те, що він навіть їв шкіру. І так, і щоботь, або з куртки. Я теж була здивована, як і ви. Далі давайте. А зараз я підготувала для вас загадки. Підіймаємо ручки і відгадуємо. Давай, Валентина. Вмикай мікрофон. Я тебе не чую.
Уже вімкнути мікрофончик.
В неї є кишеня дім, там маля живе у нім, грається, відпочиває, помаленьку підростає.
Як думаєш, хто це?
Кенгуру.
Добре. Давайте Аріна.
Ці малесенькі звірята, мов лялькові ведмежата, можуть гілку обійняти та на ній спокійно спати. Це лень... Забула, як вони будуть на українській.
Лінивці?
Ленівці.
Да.
Перевіримо трішки пізніше. Матвію.
Їх з Європи привезли, щоб в Австралії жили, наче справжні зайченята чи пухнасті звірята.
Молодець! Як ти думаєш, що це за тваринка?
Ківі.
Можливо, непогана здогадка. І давайте Андрію.
Я читаю там, де тасманійська.
Так.
Тасманійська ця тваринка, чорні лапки, хвостик, спинка. Апетит хороший має, їсть усе не вибирає. Тасманійський диявол.
Молодець. Давайте перевіряти.
Давайте.
Перший у нас був кенгуру, другий це коала, кролики і тасманійський дьявол. Давайте переходити далі. А зараз буде моє з найбільш улюблених занять.
Давайте.
Завдань. Потрібно відгадати, чия лапа. Валентина, давай почнемо з чорної.
Тасманійського диявола, як я зрозуміла лапа.
Повтори ще раз.
Лапа тасманійського диявола.
Добре, молодець. Аріна. Ось яке під низом.
І що? А ця яка під низом?
Ось я її обводжу.
Це, може, це якась на 100%, я думаю, це якась пташка. Чи щось таке.
Добре. Давайте Андрію. Як ти думаєш, чия це лапка?
Я не знаю, може, я наступну зроблю.
Давай. Ось.
Я думаю, наступна це кенгуру, а остання, думаю, це коала.
Добре, Валентина, як ти думаєш, чия оце лапка?
Це лапка птаха ківі.
Добре. Матвій, як ти думаєш, чия оце лапка? Ось ця.
Горила.
Можливо. Я вам розповім. Перше – це тасманійський диявол. Друге – це ему.
Угу. Страус, так, Ему?
А точніше, до речі, страус і ему – це дві різні тваринки. Те, що у страуса дві лапки, а у ему три.
Не лапки, а цих кігтя, так, мабуть, пальців цих.
І так, кіхтики.
Мгм.
Ось цей великий – це павука. І останній – це коали.
А, відгадали. Хоч коалу і тасманійського диявола відгадала. А взагалі я думала, що перша картинка – це котикова лапка. Дуже схоже, до речі.
Так, і давайте у нас буде завдання. Підіймаємо ручки, і нам потрібно відгадати, що це за тваринка. Давай, Андрію.
Тут, мабуть, букви переставлені місцями.
Так, потрібно їх переставити правильно.
Ага, зрозуміло. Андрійко, прошу.
Ему.
Давай. Ему. Правильно. Далі, давай, Аріна.
Акула, може? Коала.
Акула. Перша буква не коала.
Коала. Коала. Коала.
Тут букви О нема. Коала.
Куала. Правильно.
Коала.
Це правильно. Давай, Валентина.
Кенгуру.
Кенгуру. Правильно. Молодець. Далі. Давай, Матвію.
Страус.
Молодець.
Круто, так швидко відгадав складне слово.
Так, молодець. Далі. Альона.
Так. Я хотіла на інше, але,
Давай, давай спочатку, давай. Яка буде перша?
ну, мабуть, К, тому що вона велика.
Так. К.
К.
Друга теж на своєму місці, бо світиться кольором. Я вже знаю, що це за тваринка, вони теж проживають в Австралії.
Так. Може,
У нас така підсказочка, у нас є буква Ч.
я не знаю такої тварини.
А давайте спробуємо чи на третє місце поставити, і, можливо, хтось здогадається.
То давайте.
Качка. Ой, ні. Качконос.
Так, качконіс. А, не ту букву. Коніс. Правильно? Молодець. Давай, Андрію.
Миша.
Ліліана.
Є. Єнахит? Ні. Єхина.
Давай поставлю цю букву.
Єхина. Єхидан.
Єхидна. Майже. Але ти молодець. Так. Кому ж це достається?
Ого! <laughs> Все. <laughs> Але ось Матвій точно знає і Арінка, мені здається.
Давайте спитаємо Матвію.
Ой.
Вмикай, Матвійчик, прошу.
Давай спробуємо. Давай друге слово, оце яке знизу. Я тебе не чую.
Так, я знаю, я ще не говорив.
Так, мені пише Арінка Боровик, можна я? Можна надати слово Арінці? Нехай підказує, прошу.
Давай, подумай.
Тасманійський дьявол
Яка буде слідуча буква? Як думаєш, в тебе мікрофон вимкнутий.
і Тасманійський
Перевіримо. Диявол. Так. Яка буде слідуча буква? Як думаєш?
Ой, мікрофончик.
Добре.
Угу.
Явол. Далі. Так. Я бачу Валентину.
Угу.
Змія.
Давай перевіримо.
Так швидко.
Яка буде слідуча буква?
Ми.
Правильно. Молодець. І останнє, давайте.
Альонка тримає ручку.
Так.
Давай поставимо першу букву.
Ну, П. Ага. О. Павук.
Молодець. Давайте слідуючу гру. Слідуюча гра — це буде кросворд. Підіймаємо ручки. Хто знайшов слово, підіймайте ручку.
Валюша, прошу.
Ти можеш мені говорити, наприклад, третій стовпчик, там, третій ряд. Або там 3-3.
Миска.
Який це?
Це четвертий стовпчик після букви Р.
Так.
По горизонталі. Ой, після букви Д.
Знайшла ми. Давайте Аріна.
А я знайшла два. Кенгуру це
Давай одне. Давай. Який стовпчик, який?
п'ятий.
А, ладно, давайте шостий, це весь стовпчик. Одне слово.
Ось, кенгуру. Побачила. Ліліана.
Качконіс, четвертий знизу.
Ось він. Так, Матвію. Ти знайшов щось? Ні, нічого страшного. Альона.
Єхидна та змії.
Де вони?
Єхидна там збоку. А вот єхидна.
З якого боку? Бо я її
Ну, туди.
З правого боку, правіше і донизу, так.
Ну, вот так, так, правіше.
Єхидна. Давайте Ліліана.
І ще там змії.
По одному, щоб всім вистачило. Ліліана.
На один більший, ніж в Альони.
А це що в нас?
Змії.
Ось, знайшла. І остання Аріна.
Павук це як від качконіса два вниз.
Ось я бачу. І ми розгадали кросворд. Так, але на цьому ми не закінчуємо. Зараз так, демонструю екран. Ось. Ось. Відкриваємо поле і відповідаємо. Давайте. Валентина.
Двійку.
Двійку. Що це за тваринка?
А там на ногах, мені здається, два пальці, тому це ему чи страус? Страус.
Напевно, більше страус.
А, згодна, страус, мабуть.
Ему в нього буде трішки страус. Молодець. Давайте Матвію. Зараз вмикну мікрофон.
Мікрофончик, прошу тебе, Матвійчик. Угу.
9.
9. Як ти думаєш, що це за тваринка?
Гуру.
Молодець. Так. Давайте Аріна.
7. Це павук.
Молодець. Пане Тетяно, може, ви хочете відкрити?
Давайте, номер 1.
Хто це?
Так, якщо номер 2 був страус, то номер 1 це ему. Я надію, що там три тих пальця в нього <laughs> на ногах, хоча не видно.
Це вірно.
Дякую.
Давай. Валентина.
6.
6. Як ти думаєш, хто це?
Це мені нагадує мишку, але навряд чи.
Це мишка.
Ні.
Так, це така австралійська мишка. От як Аріна показує, ось така мишка. Ось такі ось вони живуть з великими вухами.
Да, мабуть, якось
Давай, Аріна.
8.
8. Складновато, але я думаю, справишся.
І ще.
У нас була така тваринка, ми відгадували вже в словах. Тому згадуй.
Коли був
Похоже на таймайський дьявол.
Ні, на букву Е.
Навіть є, так?
Так.
Єхидна.
Єхидна. Молодець. Матвію.
3.
3. Хто це?
Тасманійський диявол.
Молодець. Так тримати. Валентина.
5.
5. Хто це?
Лисиця.
До речі, є такий цікавезний факт, те, що спершу в Австралії не було кроликів, але їх коли везли, їх везли 18 штук, але із-за того, те, що вони розплодилися, їх стало 24. І їх привезли для того, щоб полювати на них. Але вони так швидко розмножилися, що це просто був жах. Їх стало дуже-дуже багато. І один із методів був завести лисицю, щоб вона на них полювала. Але лисиця не зацікавилася їми. Давайте далі. Аріна.
Ну, тут залишилося 4.
Хто це?
Змія.
Молодець. Ми всі молодці. Я вам надішлю всі, всі, всі посилання на всі заняття, всі завдання. Тож, якщо ви хочете ще раз потренуватися, Можна? Можете спробувати. А на цьому ми закінчимо. Так швидко час летить, прям біжить. Тож,
Але цей час, хоч і півгодинки, він був дуже цікавий, тому так швидко пролетів, тому що все цікаве і приємне для нас дуже швидко, на жаль, завершується. Мені особисто було теж дуже цікаво. Видно, як Ліночка дуже ґрунтовно підготувалася до цього заняття, скільки нових фактів про тварини Австралії знайшла. Дякую тобі, Ліночко, я особисто в захопленні і бачу, що наші учасники також. Я хочу просто надати можливість всім вмикати мікрофончики, але перед цим, напевно, Валюші, бо вона тримала ручку. Прошу, Валюш.
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалось заняття, але дуже мало.
сердечко.
Аналогічно, <laughs> аналогічно.
Ліляна хотіла ручку підняла.
Так. Хто? Ще раз.
Ліляна.
А, Ліліаночка, прошу, так, вмикай мікрофончик.
Я також хотіла подякувати за таке цікаве заняття.
Сердечко. І тобі сердечко. Тож вмикайте всі мікрофони.
Так, я дозволяю всім, вмикайте мікрофончики. Давайте разом подякуємо Ліночці за заняття.
Дякую.
Воно справді було чудове і дуже цікаве, і ще й дуже корисне для нас, бо ми дізналися нові факти про тварин
Дякую.
Дякую.
Австралії.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття, було дуже класно.
Дякую за заняття.
Побачення.
Будемо чекати нових таких занять.
До побачення.
Вони круті.
Ще.
До побачення!
До побачення.
Побачення.
Дякую за
До побачення.